Левченко, Левченково свобода дві округ. Ну, мені на жаль приходиться звертатися до пустого місця, тому що нас бачите там в президії пусте місце. Тому я звертаюся до шановного пустого місця. Чому ви не прийшли? Пан Арсеній Петрович виходить так, що повторюється практика Микола Яновича Азарова. Як той уряд не ходив на годину запитання уряду, так і цей уряд не ходить. Немає прем'єр-міністра, немає переважної більшості міністрів. Тобто, власне кажучи, підтверджується це відоме відео, де Арсеній Петрович каже, що Микола Янович є його великим наставником, вождем, і він їм дуже пишається. Тому все ж таки хотілося б почути, чому немає всіх міністрів, чому немає прем'єр-міністра. А також би хотілося б почути від уряду, що що зроблено. Но на даний момент конкретно які кроки, щоб повернути Укртелеком в державну власність, тому що юридична підстава для цього сьогодні є, і це чітко зафіксовано. Також звертаюся до президії Верховної Ради. Будь ласка, виконати нарешті свою обіцянку, яку ви публічно давали, і поставте на голосування питання створення ТСК по розслідуванню фактів корупції в уряді. Ільюк Артем Олександрович, група відродження, будь ласка. І він їм дуже пишається, тому все ж таки хотілося б почути, чому немає всіх міністрів, чому немає прем'єр-міністра. А також би хотілося б почути від уряду, що, що зроблено на даний момент, виходить. Немає прем'єр-міністра, немає переважної більшості міністрів. Тобто, власне кажучи, підтверджується те відоме відео, де Арсеній Петрович каже, що Микола Янович є його великим наставником, вождем. конкретно які кроки, щоб повернути Укртелеком в державну власність, тому що юридична підстава для. Цього сьогодні є, і це чітко зафіксовано. Також чому ви не прийшли, пан Арсеній Петрович? Виходить так, що повторюється практика Миколи Янича азарова Як той уряд не ходив на годину запитання уряду, так і цей уряд не ходив Левченкової свободи, дві округ. Ну мені, на жаль, приходиться звертатися до пустого місця, тому що нас, бачите, там в президії пусте місце. Тому я звертаюся до шановного пустого місця.